Люди виходять з повними торбами. Я сьогодні швиденько. Сьогодні середа. Фу. <laughs> Люблю останні дні. Вуаля! Мій сьогоднішній образ – це спідничка з минулих відео, де я її вшивала, оскільки там було п'ятнишко. Єдиний мінус в тому, що я не можу зробити широкий крок в ній, бачите? Тому я тут зроблю розпірку обов'язково. Так, кофтинка теж з минулих відео. І мій улюблений. Все, я побігла, я дуже швидко йшла, тому що вже він закривається.
І традиційно я зараз наберу, і якщо щось буде, підемо примірятися.
Ні, ну ви лиш погляньте на цей еластичний витвір мистецтва. Костюм Амура. А чому ніхто не взяв ці сандалі? Вони доволі непогані на низькому, на низькій ході. сімнадцять гривень. Це я. Це взуття, яке я вибрала. Оцю гору <laughs> розберемо, сподіваюся. Навіть не знаю, з чого почати, але я тут знайшла і шорти бермуди, і дуже якісь новенькі, ніхто навіть не знає, що це. Бачите, воно тут з етикеткою. Ну воно, я знайшла його, в різних місцях воно було порозкидано, я зрозуміла, що це купальник, і його потрібно ось зібрати. Ще ось новий купальничок теж, теж якось його треба збирати. Ну, коротше, щось поприходило дуже новеньке, але я зараз піду та все міряти. Дивіться, які красиві тканини. Це сьогоднішня моя кольорова гама. От дуже сподобалася ця штука. Так, маєчки, теж ще якийсь купальник теж новенький. Такий прекрасний. Дивіться, яка в мене сьогодні гора.
Я знайшла ось такі бермуди, і вони під кросівки гарно, і навіть будуть під мою ту кофтинку, але я ще зараз пару кофточок поміряю.
Знайшла ще ось такий е, халат. Але зараз що ми з нього зробимо? От таку красиву блузочку. Атласну чи шовкову, я не знаю, що то. Я навіть склад не дивлюсь, у мене взагалі сьогодні мало часу, вони вже закриваються. Так, це було якесь незрачне плаття, я вам покажу, воно мало бути ось так, так, але ми його переробили на модну спідничку. І ось цим халатиком дуже красиво.
Навіть і якби і плаття, все одно нормально, тому що зверху халатик, і воно не буде отаке страшне. Хоча на мені все гарно, бо в мене фігура дозволяє, але прикритися не мішає, щоб ті форми зав'язати. Можна, звісно, зав'язати так само, як я зав'язувала.
Руки превращаються <laughs> в красиве платтячко. Таке можна вийти собі елегантно десь, бачите? Ти-три-три.
Знайшла ось такі штани, це не на мене, але щоб скласти образи зараз ми. Просто щоб ви розуміли кольорову гаму, яку можна складати разом. Ось знайшла ще така приємна тканина. Цей рубчик, якийсь трикотаж такий занадто м'який. Мені він дуже подобається. Зараз я вам покажу, як його можна ще вдягнути. Оп! <laughs> Ви просто перевертаєте кофту вверх-вниз і рукава ось так от вдягаєте. Якби тут ще не було розпорки, то б вона була б отак суцільна. Там, можливо, буде друга. Якби, уявіть, якби тут розпорки не було б, то вона у вас вийде от таким от красивим балахоном. І спинка є, і все є, бачите? <laughs>
Ось таку нарядну кофтинку знайшла. От навіть для людей, які люблять щось таке кольорове, можна просто під низ вдягнути звичайну майку білу, трикотажну, і воно якось більш-менш розбавить. Навіть склала образ тим, яким я не люблю, кольоровим, таким циганським, але просто показати, як з чим поєднується теж кольор. Взагалі це плаття. Ну, воно настільки коротеньке. А може і не плаття, може це така... Ні, це плаття мало бути. Ой-ой-ой, вірте, без цього мого брязкальця і без білої майки воно буде дуже мрачно виглядати. Циганське. А так, бачите, це все розбавило.
Образ мені поки що найбільше сподобався. Просто біла майка, просто біжеві штани і оце. Погодьтесь, якби не цей ремінець і не моя, було б дуже так скудненько. Так воно прикрасило. Знайшла таку звичайну трикотажну маєчку з таким, бачите, красивим чокером вже.
Мені здається, що оця біла майка все прикрашає тут. Дає більше кольору, яскравості.
Просто майка. І в завершення це все потрібно зав'язати, тоді воно буде стильно.
Ну, ці штанці з тапками. І так стильніше виглядає, як на мене. До речі, ці штани запросто можна е, зробити менші, зробити ось таку зараз актуальну рюшу на штанцях. Вона з'явилася, тому що люди почали перероблювати великі штани <laughs> на себе. А оскільки ті модниці худі, і на них все гарно, люди почали собі перероблювати. Бачите, красиво то зробити, і <laughs> штани якраз на вас.
То на ходу позаду у мене там, бачите, висить одяг. Я вибрала таке що-небудь, щоб вам показати. От поєднання з чорним, спідничку, ось так ні. А як буде виглядати маєчка знизу, ось це зав'язати збоку. Бачите, як красиво одразу.
Зараз дуже модна нашаровуваність, тому я взяла особливо біле з чорним, тому я взяла білу майку під низ, чорну такі, такої самої фактури знайшла наверх. І ось такий красивий костюм виходить.
Під бежеві штани також, навіть під ці бермуди. Тобто нашаровуваність, одна кофтинка на другу, майка на майку, зараз дуже стильно. Знайшла ще льняну спідницю. Бачите, теж гарно поєднується з кольором і на тон е, темніше, і з атласом, і в полосочку буде гарно, і з зеленим, і з тим всім.
Ще знайшла ось такий здоровезний на мене сарафан, але якщо туди вдягнути лонгслів, то це не буде виглядати е, так е, некрасиво, тому що пройму займе рука. Про... Ну, зараз я вдягну свою кофту і покажу вам приміром. І дивіться, як гарно, коли навіть під сарафан, от майка звичайно йде, і воно набагато прикрашає, ніж просто був би сарафан без цієї майки. Було би дуже скучно, хоча ну, мені з майкою краще. І ці капці, не розумію, чому їх ніхто не забрав, вони дуже зручні.
Знаєте, цей сарафан можна переробити в дуже красиву спідничку. Ходити підмітати, допомагати трохи людям в їхній нелегкій праці. Дивіться, його можна розпустити, таку розпорочку зробити. Його можна навіть на одну ніжку розпустити, і тут буде гола ніжка. На спідницю взагалі дуже круто. Єдине, що я не дуже люблю колір хакі. Хожу, завжди шукаю якийсь такий шнурочок вільний, щоб можна було щось підв'язати, щось переробити і подивитися, як то буде виглядати. Дивіться, як красиво. Сарафан переріс в таку красиву спідницю. Просто змінила кофточку, щоб показати, яку важливу роль грає кольори. От е, зелений розбавили таким ультраоранжевим, і це стало стильніше навіть. Е? Це я забуваю про свою ультрамодну сумочку. Дивіться, яка сумкенція. Вже склали образ. Сумка, скільки важила? сімнадцять гривень. Ця спідниця буде гривень сім-вісім і майка гривень три. Дивіться, який образ. А ні, сімнадцять гривень це були капці, а сумка буде гривень вісім. Я думаю, може і менше. Це як гарненько, стильненько. Чому б і ні? Я одразу на місці притулила, зробила таку стильну розочку <laughs> з сарафана. Чи я не зовсім розумію, чому молодь не забрала ось цю спідницю? Тому що ось ці підв'язки зараз дуже актуальні. Такі зав'язки, вони навіть штанішки щіплють. Ну, зараз по мірі вона коротка, не на мене, але ось так симпатично підв'язується тут на кожному.
Такі дев'яності вернулись. Традиційно моя інтерпретація. Я вдягнула під низ оцей халатик. Прям щоб виглядало знизу. Таке нарядне платтячко вийшло. Якщо накинути наверх ось таку зараз ультрамодну сітку, як я вже вам показувала, взагалі образ дуже сучасний виходить. Просто знайшла. Я там все позаду знаходжу. <laughs> Я можу з цього всього ще тисячі образів скласти. Це, це не знаю, на що люди таке дивляться, хтось вийняв. Це мій вибір був штани з такою нарядною майку ви вже бачили. Дивіться, скільки тут всього. Ткніть пальчиком, і я щось з нього складу і виберу. Навіть з таким бабциним <laughs> комірцем. До речі, а чому б і ні? Зараз ми складемо. От ця кофта буде гарно з, вгадайте, лише з білою довгою спідницею. В цьому варіанті, тому що це не класичне поєднання. Якщо поєднувати чорно-біле в класичному варіанті, це буде виглядати старомодно. От, наприклад, я зараз зніму цю кофтинку і поприкладаю до інших, і ви побачите, що воно все вже, ну, грубо кажучи, не канає. Це теж сюди не добавити якісь такі нестандартні речі. Ось можна її навіть підв'язати якимось шнурочком, і кофта взагалі буде виглядати по-іншому. Хоча я її взяла в руки, ви злякалися, правда? Дивіться, вуаля, той самий чорний шнурочок. У мене завжди вдома багато шнурків, тому що з ними можна неймовірні речі робити. Той самий шнурочок. Підв'язали кофтиночку. Дивіться, як чудово і гарно. Єдине, що зараз поправлю спідничку. Босоніжки підходять з цією сумочкою.
Нашла таку ж саму старомодну ляну спідницю. Оп, вуаля.
Звичайний маленький шнурочок вирішив проблему, тому що він поєднав чорне, чорне, все, ніби у вас наборчик.
Цей халатик мене не залишає в спокою. Це та ляна спідничка. Така теж вона невелика, я її запхала там. <laughs> Запхала, щоб вона трималася. Ну так теж красиво, бачите. Якщо немає в чому ходити, то можна. Ну мені так подобається. Можна її підв'язати, так ось. Пані згадала, взуваю капці і згадала. Гаряча іспанська жінка. Таку спідницю.
Ну, її теж важко буде з чим поєднати. Но зараз я вам ще покажу
Я її поєднала зі своєю кофтою в полосочку. Дивіться, красиво. Ця полосочка сюди, ця сюди. Ну, як ви так вийдете, це буде вирви око, ви просто на вас будуть всі обертатися. Ну, це дуже стильно і дуже красиво вийшло. Ця спідниця така цікава, в неї там пояски, бачите? Тому я її просто на свою накинула. Її потрібно одягнути, і вона досить довга, тому цікаво. Дивіться, це настільки проста і невзрачна сумочка, <laughs> що вона пасує до всього. Нейтральна така.
образ. Цілісний. Отак, ну, дуже просто.
Навіть наверх, щоб не всерединку, все одно один варіант можна. Спробувала її розбавити модною сіткою, все одно не вийшло. Найкраще мені подобається з полосатою. Дивіться, який новий купальничок Pretty Little Thing, сто п'ятдесят гривень. Такий тут чашечка і ще тут такий. Це я в новий же магазин зайшла. Я так втомилася, я так швидко мірялася, щоб вам все встигнути показати. Коротше, тут багато всього цікавого, але в мене шматок. три тисячі шістсот купальничок. Марко Поло, I love Polo. Ральф Лорен. Класний, але нема де купатися. Якби в мене було де купатися, я б лізла туди в купальнику за триста гривень і мені б вистачило з головою. Повернула голову, що це таке хороше? Я хочу його додому поставити. Матінко, що? Боже, яке воно пухнасте. Сфоткаю мамі покажу, мені треба терміново. Я не знаю, ви думаєте, я знаю, я його фотографую, покажу, в мене мама знаток. Яке пухнастеньке, гляньте.
Я не знаю, ну це не клен, то клен.
Листочки такі цікаві. А це таке цікаве пухнасте. А він з гілочки буде рости, як думаєте? Зараз мене оштрафують, що я з гілочки. Ні, ну я лізу дивитися, чи він не пустив корінці там.
Ну це клен, то клен, я не знаю.
Для этой категории уголовников, как правило, уже не существует никаких сдерживающих факторов, ни моральных, ни материальных.
Ну, хочу зламати. Мене посадять. <laughs> Не ламається. Не знаю, хочу додому посадити таке. Ну, дивіться, як красиво, яке це смішне. Яке все красиве, варто тільки подивитися, я хотіла би собі таке вікно. По, по сторонам. Так, знов таки, дівчатка мої, пишіть, що це за дерево. І, о, вже хтось зламав, от гадюка такий, як я. <laughs> А воно новеньке повипускало. О, то йому корисно його ламати. Бачите, як воно бистренько. Будь здоровий. <laughs> Так, одну гілку треба вирвати. О, не сваріться, буду вкоріняти. Покажу вам, прийду додому, які в мене авокадо ростуть. Для секонду постійно хожу себе балую морозиво. Ось воно зараз по акції, мені ось це дуже подобається, дуже смачне. Кактус диня. Я не розумію, як люди дріботять в цих спідничках. У мене є ще одна просто пряма. І широкий крок, ну так, в метр зробити неможливо. Оце тільки ну тин-тин-тин, як китайоза на цих своїх капцях забула, як вони називаються. Це такий старческий склероз. Іду, сподіваюсь, сьогодні почну монтувати відео, щоб вам швидко закинути. Бігла в форум, у нас там відкрилось. Піцу люди грибуть, я не знаю, що ніколи не брала. Хочу взяти ось таке качине філе. шістдесят сім гривень, мінус тридцять п'ять відсотків. Ну, нормально, один, один долар. <laughs> І ще таке морозивко якесь є. шістдесят вісім гривень. Дивіться. тридцять чотири гривні морозивко. Малютка така. І малюпусечки. О, з маком. Хм. О, сири по знижечкам. Я купую тільки закордонні сири. Наші, я не знаю, що там мішають. Та й закордонні, мабуть, мішають. Ну, в нас взагалі обнагліли. Все по знижкам. Жарко, однако. Моя вечеря. Та прийшла таке, таке замовила. <laughs> Зараз прийду додому, заберу посилку, покажу. І одразу знімаю відео вам на фоні цього пухнастика, поки він ще не зовсім зав'янув. Боже, яка краса. Але ж подивіться, воно як пір'ячко. Шкода, що мій телефон такий примітивний, що не фокусує ці пелюсточки. Як пір'їнки в попугаю колись в мене був. Також, ой, отож, <laughs> так, отож, що я замовила на новій почті? Палички Пало Санто, тому що ці деревці, які вони там продають сто грамів, <laughs> дуже дорого коштує. А ці доволі гарно пахнуть на всю почту. Я розпаковувала, щоб перевірити покупку.
Вам хочу сказати, що аромат настільки сильний, що якщо ви хочете щось перевести таке заборонене, то собака, понюхавши це, втратить нюх на цілий рік. Дуже ароматні, дуже. Зараз я відкрию, ще подивлюся, скільки їх там. Мені дійсно цікаво, тому що я замовила ось це. Покажу, як воно виглядало на сайті. Подивіться. Не зараз. Не зараз. Чекайте хвильку.
Це сюрма, підводити очі. Ну добре, якби це була звичайна коробка. Ну це не коробка. Це обманка. Це якісь просто коришки, пробочки, які збиралися чистими руцями індусів. Звісно, вони їх помили в річці Ганга, вдягнули рукавиці, все стерильно. І макали цього коришка в той каджал, чи як воно там правильно називається. Знаєте, бачите, я ось песнула, так, воно дійсно вимазується. Ну вони його просто взяли, це коришок, бачите, він же ж абсолютно там пустий всередині, там пустота. Вони його, бачите, я вимазалася ось трішки. Вони його просто беруть отак от цин, і це називається один грам. Один грам сюрми. Що це, власне, таке? Я вам вставлю, мабуть, що з Google е, просто вставочку, а загалом це використовується не просто так у індусів, а через те, що в них там сильно палюче сонце, так само і Палестина їх використовує, і в пустелі дуже допомагає, чорні очі, відбиває сонце, лікує кон'юнктивіти. Його, власне, мажуть лише на ніч, для того, щоб відбили, відбілити сам білок ока, гарно виглядає. Ну, дуже багато плюсів, я повелася і купила ось це. Хоча там було за вісімдесят п'ять гривень. Ну, пише теж Індія, але я сподівалася, що якщо я замовлю оригінальне, автентичне, а це щось таке незрозуміле.
Ох, і аромат пішов. <clears throat> Я, чесно кажучи, так надихалась, їх можна навіть не палити. Я вирішила поділитися з вами своїм набором. Я їх купую в різних країнах. Цей не пам'ятаю, де, здається, ми в Єгипті цей купували. І цей донька привезла теж звідкись. У мене просто вже закінчується, бачите, лишилося всього дві коробки, тому я замовила ще ось цю. Дуже люблю. Ще збираю, мама, зараз покажу. Ось такий шалфей, мускатний, а білий. Просто він висохне, я його зліплю в мазок для окурювання і дуже добре допомагає вбивати різні мікроби, бактерії, очищує повітря від вірусів. Дуже корисно. А ще я на ньому просто смажу м'ясо. Вам обіцяла поділитися своїм авокадо. Гляньте, які листки. У мене є ось такий використаний, не олівець, воно, бачите, щось м'якеньке, але воно вже не пише, не малює нічого. Зараз ми перевіримо цей, цю сюрму і піду пецьти очі. Ну, цікаво. Принаймні воно щось там, цей коришок малює. Ви мене не просили, але я хочу порадити вам ось цей фільм «Нескінченність» за дві тисячі шістнадцятий рік. Це фільм про математику. Бачите, людина, яка пізнала нескінченність. Можливо, він так в оригіналі називається. Хоча в англійському варіанті пише просто Infinity. Ну, я подивилася, що в Google Infinity фільмів дуже багато, тому краще шукати саме по цій картинці. Фільм про генія, світ до якого не був готовий. Хто перегляне, лишайте свої враження.